А я хочу трошечки поговорити про шоу. Тому що, попри те, що вам розповідають, що це все атака, ну, вам всім по-різному, попри те, що не вам, попри те, що нам всім розповідають, нам всім розповідають, що от бачите, злили мирний план, це доказ чогось. Це не доказ. Це просто події, які відбуваються одночасно. І от тим, що це типу доказ, нам намагаються зменшити важливість розслідування і подій, які відбуваються, і судових засідань, які відбуваються навколо цього всього шоу. А я вам буду далі розповідати. І сьогодні у мене буде, звісно, шоу в стилі 95-го кварталу. Я дивлюся, насправді, Верховну Раду, думаю, до неї ми зараз перейдемо. Точніше, я дивлюся, насправді, збірки аналізу про Верховну Раду від Богдана Амосова і читаю просто стенограму Верховної Ради, тому що це, звісно, дивитися ніяких нервів не вистачить. І дивлюся судові засідання з розглядом справ. І от, знаєте, 95-й квартал зараз, може, і закриється, вже все, а шоу треба продовжувати. То у нас тепер ЧЕРНИШОВ.
Стосується можливості знешкодження речових доказів чи документів. Ну, давайте так. Всі докази, які ми почули, вони по суті є плівками або смс-переписками, або певними телефонними з'єднаннями. Тобто плівок цих в мене немає, я не можу їх, як то кажуть, ліквідувати. Те, що стосується телефонних з'єднань, так телефон давно в НАБУ ще з травня, його можна дослідити.
Коротше, ЧЕРНИШОВ розповідає, що він не може знищити ніякі докази, що його треба відпустити, що він не зможе знищити ніякі докази, бо всі докази вже опубліковані. А чого? Ну, а хто сказав, що це всі докази? А хто сказав, що немає якихось доказів, про яке слідство не знає? Ну, типа, чому Чернишов такий, ну от дивіться, нам оце показали, я ж це не можу знищити, відпустіть мене. Ну, а може ти підеш там, і у тебе там якісь ячейки в банківській щось лежить, і ти це знищиш, і про це ніхто нічого не знає. Ну, там, типу, чому він... О, ви знаєте, це реально це якийсь стендап був. Він вийшов і такий: мене треба відпустити, тому що я не знищу ніякі докази, бо я цих плівок навіть і не бачив, тільки чув, і плівки вже лежать там в якомусь місці. Серйозно? Ну і далі цей стендап продовжився. Я оце дивилася і така, да, замість 95-го кварталу непогано.
Вплив на свідків і вплив на інших. Ну, на кого мені впливати? Давайте тепер проаналізуємо. Деяких людей немає в країні, як ми почули. Те, що стосується там вказаний мій водій, так він давно звільнився, як на нього може вплинути.
Ну, дійсно, деякі оце я не маю на кого мені впливати, я ні на кого не впливаю, не вплину. Вообще ніяк. Як я вообще ні на кого не впливаю.
Четвертий це питання вчинення іншого злочину. Ну, це абсолютно така теоретична можливість. Я не вважаю, що якийсь рецидивист, який схильний до вчинення якихось злочинів,
Ну, тут взагалі пішов гумор. Можливо, є варіація, що я вчиню злочин. Ну, я ж не рецидивіст. <laughs> Я не рецидивіст.
Знаєте, якщо щоб запобігти, щоб людина теоретично вчиняла інший злочин, так всі ми можемо вийти на вулицю після засідання і вчинити будь-який злочин. Це не означає, що всіх треба тримати під варту. Це ж взагалі то абсурд.
Як ми бачимо, насправді, по-моєму, сценаристи 95-го кварталу вже знайшли роботи. Вони пишуть промови Чернишову. Кажуть, все, мене хочуть затримати, щоб я більше ніяких інших злочинів не вчинив чи не продовжував далі вчиняти. Так це значить, що всіх можна затримати на вулиці. Це, знаєте, це із серії Зеленський колись видав. А що? Я не пам'ятаю вже про кого, що він нечесна людина? Та ви вийдіть на вулицю і запитайте, чесна людина він чи злодій. Ну, да, от це от із серії. Так а що? Тепер, щоб я не вчинив злочин, мене хочуть затримати? Ну, я така кристалева чиста людина. Просто. Ну, і цей жарт 95-го кварталу Чернишов один раз купив і декілька разів використав.
Значний ризик скоєння іншого правопорушення. Це виключно теоретичний ризик, як я вже казав, це стосується будь-кого з нас тут присутніх, але це не означає, що всіх потрібно тримати під варту для того, щоб ми не скоювали інших злочинів.
Просто гуморист. Найбільше, звичайно, гумор був у тому, як за Чернишова внесли заставу, і як у нас взагалі зносять застави за корупціонерів, ну, людей, які, точніше, за тих, хто підозрюється у корупційних злочинах, беруться якісь невідомі люди. Один заносить 30 мільйонів, друга заносить 20 мільйонів, чи там якісь цифри. Почитайте, у Михайла Ткача написано, ну я зацитую. Хто вніс заставу за Чернишова? Процик Андрій Ярославович 30 мільйонів, Федорович Ірина Миколаївна 21 мільйон 600. Процик, адвокат, керуючий партнер юридичної фірми «Процик і партнери». У минулому був співзасновником і партнером спільної юридичної фірми з майбутнім міністром агрополітики Миколою Сольським. Сольський у 24-му році отримав підозру від НАБУ і був звільнений з посади. Крім того, Андрій Процик з 19 по 22 рік був незалежним членом наглядової ради ПАТ «Укрнафта». За даними джерел УП, у бізнесових колах Процик може займатися куруваннями питань на ринку аптек в інтересах ЧЕРНИШОВА. Але, ну, от ви знаєте, такі, ну, от взяли просто дві людини, внесли один 30 мільйонів, друга 20 мільйонів, без всяких перевірок, а десь звідки взялися ці кошти, а чи немає в цих коштах корупційної складової. Просто внесли і такі: окей, хорошо, говно вопрос, давай. Ти тут звітуєш за те, що у тебе там в ФОПі не оновлені документи, і ти там принесіть там документи, доведіть, що у вас все нормально. А ФОП такий, <laughs> ну ви розумієте, який тут від контента дохід. А тут 50 мільйонів, ні, нічого, нормально, все, відпускаємо ЧЕРНИШОВА. Ну, справжній стендап, я вам кажу, 95 квартал перейшов в інший сценарій. А, ну і ще, звичайно, я думаю, що багато хто з Верховної Ради просить писати тексти для їхніх промов. Ну, наприклад, пан Батенко за майбутнє.
Коли нацистська Німеччина поновила свій наступ на Західному фронті, уряд Черчилля в Англії сформував фактично новий уряд. Це сталося 10 травня 40-го року. І цей уряд був коаліційний, не монокоаліційний, а коаліційний. Тобто Черчилль працював і з лейбористами, і з лібералами. Тому я вважаю, що в країні, яка сьогодні опинилася в найтяжчій політичній кризі з часу війни, холодний розум, справедливе і жорстке покарання для винних, взаємна підтримка, в першу чергу, армії – це те, що допоможе Україні встояти. Слава Україні!
Ні, ну одночасно було про Черчилля і одночасно було про пропелер.
Ви перетворили державу на пропелер, понімаєте? Оце все те, що відбувається. Вони вам показали цей пропелер і полетіли з держави. І сьогодні ніхто не несе за це відповідальність.
Ой, Разумков, звичайно, розумняшка. Воно таке несе, ви навіть не уявляєте. Ну, за рівнем популізму, ви розумієте, якби у нього хоча б була харизма рівня Ляшка, тому що Ляшко відпрацьовував свій популізм на всі сто. Його шоу були видовищними, його було цікаво слухати, у нього гарно була поставлена мова, і він, ну, взагалі робив, робив. А Разумков бліда промокашка, ну і намагається з допомогою реквізиту виїжджати. Не виходить.